Hey, you.
Ей, ти! Нарешті очуняв?
Finally awake. You tried to cross the border, right?
Ти намагався перетнути кордон, еге ж?
Walked right into that Imperial ambush, same as us.
Натрапив точнісінько на засідку імперців, як і ми, і оцей злодюжка.
And that thief over there.
Damn you, Stormcloaks.
Або дай вам плащі бурі, все було чудово до вашої появи, імперії ні до чого не було діла.
Skyrim was fine until you came along. Empire was not a waste. If they hadn't stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Якби вони вас не шукали, я б міг би вкрасти того коня і був би на півшляху до Хаммерфеллу.
You there, you and me, we shouldn't be here.
Ей, ти, ти і я, нас тут не повинно бути.
It's these Stormcloaks the Empire wants.
Це плащі бурі потрібні імперії.
We're all brothers and sisters in binds now.
Ми всі пов'язані долею, брати і сестри зараз, злодію. Ану позатикайтесь там!
Shut up back there.
What's wrong with him?
А з ним що не так, га?
Watch your tongue.
Стеж за своїм язиком, ти звертайся до Ульфрика Плащі Бурі, справжнього верховного короля.
You're speaking to Ulfric Storm, the true High King.
Ulfric, the Jarl of Windhelm?
Ульфрика? Яр Віндхельму? Ти ватажок повстання?
You're the leader of the rebellion. But if they captured you...
Але якщо вони захопили тебе, о боги, куди нас везуть?
Oh God, where are they taking us?
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
Я не знаю, куди ми їдемо, але Совнгард чекає.
No, this can't be happening.
Ні, цього не може бути, так не буває.
This isn't happening.
Hey, what village are you from, horse thief?
Ей, ти з якого села, конокраде?
Why do you care?
А тобі що до того?
A Nord's last thoughts.
Останні думки Норда повинні бути про домівку.
Rorikstead.
Рорікстед.
I'm... I'm from Rorikstead.
Я із... Я із Рорікстеду.
General Tullius, sir.
Пане генералу Тулію, хат чекає.
Expert is waiting.
Good. Let's get this over with.
Добре, покладаємо цьому кінець.
Sure.
Шоре, Маре, Дібело, Кінерет, Акатоше, боги, допоможіть мені, благаю.
Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Look at General Tullius, the military governor.
Подивіться на нього. Генерал Тулій, військовий губернатор.
And it looks like the Thalmor are with him.
І, схоже, Талмор з ним, кляті ельфи.
Damn elves. I bet they had something to do with this.
Закладаюся, вони доклали до цього руки.
This is Helgen.
Це Хелген. Я колись був закоханий у дівчину з цих країв.
I used to be sweet on a girl from here.
Цікаво, чи досі Вілорд варить той мед з ягодами ялівцю.
Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny, when I was a boy, the imperial walls and towers used to make me feel so safe.
Смішно, коли я був малий, імперські стіни та вежі давали мені почуття безпеки.
Хто вони, татку? Куди вони їдуть? Тобі краще зайти всередину, синку.
Why?
Чому? Я хочу подивитися на солдатів.
Inside the house.
Йди в хату.
Now.
Зараз.
Yes, Papa.
Так, батечку. Виводьте полонених з возів хутко.
Why are we stopping?
Чому ми спиняємося?
Why do you think?
А ти як думаєш, все, приїхали?
End of the line. Let's go.
Ходімо. Не будемо змушувати богів чекати на нас.
Shouldn't keep the gods waiting. No, wait!
Ні, зачекайте, ми не повстанці.
We're not rebels! Face your death with some courage, thief.
Зустрінь свою смерть хоча б з краплиною відваги, злодію.
Tell them we weren't with you!
Ти повинен сказати їм, нас не було з вами, це
This is a mistake!
Step towards the block when we call your name.
помилка. Підходьте до плаги, коли назвуть ваше ім'я, по одному.
Empire loves their damn lists.
Імперці люблять їхні кляті списки.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
Ульфрик Плащ-Бурі, ярл Віндхельму.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
То була честь, ярле Ульфрику.
Ralof of Riverwood.
Ралоф із Рівервуду. Локір з Рокістеду.
Lokir of Rorikstead. No, I'm not a rebel! You can't do this!
Ні, я не повстанець, ви не можете цього зробити.
Halt!
Стій!
You're not gonna kill me!
Вам мене не вбити! Лучники!
Anyone else feel like running?
Ще хтось хоче втекти?
Wait. You there.
Чекайте.
Step forward.
Ти! Крок вперед! Хто ти?
Who are you? What should we do?
Капітане, що нам робити?
He's not on the list.
Його немає в списку.
Forget the list.
Забудь про списки, він йде на плаху.
He goes to the block.
By your orders, Captain.
Як накажете, капітане.
I'm sorry.
Мені дуже прикро.
At least you'll die here, in your homeland.
Принаймні ти помреш тут, на твоїй батьківщині.
Follow the captain, prisoner.
Іди за капітаном, полонений.
Ulfric Stormcloak.
Ульфрик Плащ-Бурі, дехто тут, в Хелгені, називає тебе героєм.
Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne.
Але герой не використовує таку силу, як голос, для вбивства короля і захоплення трону.
You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Ти почав цю війну, занурив Скайрім у хаос, а зараз імперія примусить тебе замовкнути і відновить мир.
What was it?
Що це було?
It's nothing.
Нічого такого, продовжуйте.
Carry on.
Yes, General Tullius.
Так, генерале Тулію.
Give them their last rites.
Проведи над ними їхній останній обряд.
As we commend your soul to Aetherius, the blessings of the eight divines upon
Коли ми посилаємо ваші душі до Етеріусу, благословення восьми богів на вас.
For the love of Talos, shut up!
Заради любові голоса замовкни і завершимо з цим.
Not so words. As you wish.
Як бажаєте?
Come on!
Давай!
Got all morning.
Я не чекатиму весь ранок.
My ancestors are smiling.
Мої пращурі посміхаються мені, імперці, а ви можете сказати те ж саме.
You say the same.
You Imperial bastard!
Ви імперські покидьки! Справедливо!
Death to the Stormcloak!
Смерть плащам бурі!
As fearless in death as he was in life.
Так безстрашно помер, як і жив.
Next, the Nord in the
Далі Норд у лахмітті.
There it is again. Did you hear that?
Знову це ви чули?
I said,
Я сказала, страчуйте в'язнів.
To the block, prisoner.
До плахи, полонений, не поспішай.
Nice and easy. What in oblivion is that?
Що воно таке, хай йому Облівіон?
what do you see?
Вартові, що ви бачите? Воно у хмарах! Дракон!